Головне на ранок двадцять шостого листопада. Вночі росіяни завдали масованого удару безпілотниками по Запоріжжю. Внаслідок влучань пошкоджені сім багатоповерхових житлових будинків, автозаправка, магазин та кілька автомобілів. У різних районах міста виникли пожежі. Станом на п'яту ранку в місті повідомляли про вісімнадцять постраждалих людей. Серед них дванадцять жінок та шість чоловіків. Їм надають необхідну допомогу. Протягом минулої доби окупанти також неодноразово обстрілювали місто Херсон. Внаслідок ударів горіли приватні будинки, господарчі споруди, квартири та балкони у багатоповерхівках. На щастя, постраждалих немає. Президент С Ш А Дональд Трамп повідомив, що доручив своєму спецпосланцю Віткофу зустрітися з Путіним у Москві для остаточного узгодження мирного плану щодо України. За його словами, початковий мирний план із двадцяти восьми пунктів був доопрацьований з урахуванням додаткових пропозицій обох сторін. І зараз залишилося лише кілька пунктів, щодо яких існують розбіжності. На Франківщині до двадцять сьомого листопада проводять планові командно-штабні навчання для органів управління та сил цивільного захисту. Під час них тренують дії, потрібні для безпеки людей та стабільної роботи критичної інфраструктури, залучаючи спецтехніку і особовий склад. Жителів просять поставитися з розумінням до можливих незручностей і зберігати спокій. Усі заходи планові, спрямовані винятково на підвищення рівня безпеки. вісімнадцять власників пошкоджених через російські обстріли будинків на Івано-Франківщині отримали компенсації від держави. В межах програми «єВідновлення». Загальна сума виплат становить майже півтора мільйона гривень. Програма передбачає допомогу на ремонт, житлові сертифікати для купівлі нового житла або підтримку будівництва на власній ділянці. Пріоритет надається ветеранам, мобілізованим, сім'ям загиблих, людям з інвалідністю внаслідок війни та іншим вразливим групам. Подати заявку можна через Дію, у ЦНАПі або в нотаріуса.